Всім привіт! Сьогодні я буду готувати миттєву піцу. Миттєва, моментальна, швидка. Чому швидка? Тому що готується вона дуже легко і просто. Особливо замішувати і місити тісто нам не потрібно, і готується вона на сковородці. Для тіста нам знадобиться 6 ложок майонезу, 6 ложок сметани, 2 яйця, 6 ложок борошна, також спеції, базилік та орегано по одній щепотці, пів чайної ложки солі, на кінчику ложки соди. Ось і все, що потрібно буде для тіста. Це все акуратно взбиваємо, тісто готове. Перевагою цієї піци є те, що її не потрібно пекти. Готується вона на сковородці. Тому тісто виливаємо на розігріту з олією сковородку і зверху викладаємо начинку. Хто яку любить. Я свою піцу готувала з ковбасою, оливками, грибами, кукурузою, ну і, звичайно ж, з сиром. Чим більше сиру, тим піца смачніша. Перед тим, як викладати начинку на піцу, можна змастити її томатною пастою чи кетчупом, хто що любить. Після того, як ви виклали начинку на піцу, накриваємо сковородку кришкою, робимо невеликий вогонь, щоб піца не згоріла, і чекаємо. Готується така піца приблизно 15-20 хвилин. Коли ви побачите, що сир на піці повністю розтопився, це означає, що вона готова. Можна підняти кришку, виключити сковорідку, почекати, щоб піца трохи охолола, все, піца готова. Смачного! Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал.